Так, друзі, усім привіт! Мене звати Володимир Паляниця, я радий вас вітати на моєму каналі, де ми з вами спілкуємось про фотографію. Сьогодні у цьому випуску я хочу вам показати два таких динозавра у світі фотографії, а саме оглянути фотоапарат Canon 6D Mark II, отака штуковина, а також до нього йде об'єктив 24-70 EF з діафрагмою 2,8. Отже, ми зробимо таку розпаковочку. Також переглянемо основні їхні властивості, що вони взагалі себе представляють і як ними взагалі можна користуватися у 2024 році. Та як ми знаємо, що це фотоапарат дзеркальний, а зараз іде в основному всі на беззеркальній техніці. Тому розглянемо основні властивості, специфіку роботи та взагалі як ним користуватись у 2024 році. Чи класно, чи ні. А перед початком декілька таких організаційних моментів. Якщо у вас будуть якісь питання, якісь побажання, пропозиції, то ви можете писати в Instagram. В Ютубі я не завжди можу відповісти, тому що ваш коментар може десь загубитися, і я просто не встигну відповісти. Якщо ви будете писати в Instagram будь-які питання, в Instagram я все швиденько відповідаю. Також я планував зробити закритий Telegram-канал, куди ви будете відправляти свої фотографії, і ми будемо розбирати самі ці фотки. Що не так, можливо, щось потрібно підкоректувати по світлу, по композиції і так далі. І робити такі відосики також з вашими фотками. І також ще я планував провести прямий ефір по обробці фотографій. То якщо вам буде цікаво, то ви пишіть коментарі, і я буду пробувати щось з цим всім робити. Отже, тоді переходимо до основного, до нашої розпаковки. Отже, в нас іде Canon 6D Mark II, фотоапарат, ну, вже старенький доволі, але загалом він крутий. По-перше, це дзеркальний фотоапарат, також іде повний кадр, і, в принципі, він доволі такий для своїх грошей, він дуже-дуже-дуже крутий. У нас іде ремінь, обов'язково кеноновський, такий червоненький, класний. Ми його обов'язково викидаємо. Також інструкцію ми колись через років 50, можливо, прочитаємо, а можливо і ні. І далі йде самий фотік. Фотік у нас іде ось такий. Ну, відповідно, я ним вже користувався, тобто я ним вже провів декілька зйомок. І що я можу по ньому сказати? Отже, по основним характеристикам. Поворотний екранчик, хоп, тобто ми його можемо прокручувати в різні сторони. Отакий от вигляд він повністю має. Спершу, як я тільки купив, я був на Ніконі. Як тільки купив Canon, дуже незрозуміло, що де як коли нажимати і за що взагалі кожна кнопочка відповідає. Але відповідно, трошечки з ним погравшись, ви можете повністю на ньому освоїтись і все. І все буде ідеально, і все буде швидко спрацьовувати. Тобто йде в нас звичайне колесико з режимами. Тут, відповідно, йдуть налаштування ISO, підсвіточка, фокусування і так далі. Тобто по цим кнопочкам в основному тільки користуюся ISO. Також зручні ось тут ідуть колесика, воно все прокручується тут і зверху ось тут.
Тут, відповідно, діафрагма, тут, відповідно, витримка. Всі ці кнопки ви можете, відповідно, самі налаштувати, як вам буде зручно. Який нюанс? Нюанс єдиний – це те, що тут тільки одна флешка зберігається, не буде двох флешок. У мене в попередньому фотоапараті там зберігалося дві флешки в роз'ємі, і одразу можна було на дві флешки записувати. Відповідно, тут тільки потрібно буде гратися тільки з однією флешкою. Акумулятора вистачає надовго, десь приблизно 4-5 годин мені одного кеноновського акумулятора ось цього вистачає. Що по зручності? Він, по-перше, не маленький. Якщо так взяти, він не маленький. Якщо плюс ви об'єктив сюди втулите, я вам покажу, як взагалі ця машина буде виглядати, то в руці він сидить доволі таки зручно. Але потрібно буде, можна навіть буде ним качатися. Все швиденько всюди дотягується, все класно налаштовується, все зручно, в руці лежить дуже класно. Екранчик сенсорний, відповідно, все можна змінювати. Також все дуже швиденько спрацьовує. Робочий ISO, тобто на 800, 1000 і навіть 1250 спокійно можна працювати, дуже таких серйозних шумів видно не буде. Тому якщо ви хочете якусь саме дзеркальну камеру, то я вам рекомендую все ж таки глянути на даний апарат. Далі ми будемо переходити до об'єктива. Об'єктив у нас 24-70, тобто це універсальний об'єктив з діафрагмою 2,8. Чому універсальний? Тому що він підійде під більшість ваших потреб, починаючи з портретної фотосесії, закінчуючи весіллями і так далі. Для репортажа взагалі цей об'єктив саме те, що треба. Це йде перша версія, також є друга версія. Друга версія, вона більш легка і швидкіше. Також йде в комплекті мішечок, ну і відповідно бумажки і всяка всячина не потрібна нам. Кришечки все відкручується і будемо під'єднувати під фотоапарат. Так, ось такий у нас виходить апарат, плюс ми його можемо удлиняти, тому що це зум. Отже, з діафрагмою 2,8. Якщо ми будемо брати фікси, фікси можуть бути з діафрагмою 1,8. В зумах, то відповідно тільки 2,8 я зустрічав. Якщо повністю збирати ось таку конструкцію, то відповідно вона доволі така важка. По швидкості роботи все ідеально, фокус іде плавний, швидкий, не буде бігати. Якщо навіть у вас погане освітлення, через самий видошукач ви зможете швиденько сфокусуватися. Якщо знімати через екранчик, відповідно можна налаштувати, і ваш фотоапарат, навіть коли темно, він буде показувати максимальну освітленість. І тоді швиденько він буде фокусуватися, відповідно. По мінусах, мінусів дуже мало. Це єдине, що один роз'єм для карти пам'яті і немає 4К. В принципі, да, це ось такий нюанс. Є стабілізація для відео, тобто якщо ви будете знімати відео, відповідно, стабілізацію, воно все буде дуже круто. Чи переглядати цей фотоапарат у 2024-му? Я думаю, що так, але відповідно краще все ж таки переходити на бездзеркальну систему, тому що за бездзеркальними майбутнє. Що стосовно об'єктива. Об'єктиви, якщо ви будете брати, наприклад, інші, по швидкості роботи вони трошечки можуть відрізнятися. В деяких об'єктивах може бути 1,8, тобто буде краще боке, наприклад. Тут боке, починаючи від 2,8, то воно не буде таке прям насичене, на відміну від 1,8, 1,2. Фотографії на цей апарат виходять дуже якісні.
Тому спокійно можна все на нього знімати і ви будете повністю задоволені. Якщо брати 6D Mark II новенький, то відповідно він буде повністю готовий до роботи і ніяких нюансів в ньому не буде. Якщо ви будете брати беушний, він буде коштувати в районі 30 тисяч. Але тоді бажано перевіряти самий пробіг фотоапарату і повністю всі моменти, які можуть бути не так. Тобто починаючи з самого роз'єму для спалахів, байонетом, акумулятором, флешками, тобто всіма роз'ємами, також гвинтики, щоб були повністю сухенькі і щоб було видно, що вони не відкривалися. Якщо хочете більш детальний огляд по налаштуванням, що взагалі як потрібно налаштовувати, щоб повністю підготувати цей фотоапарат до роботи, то відповідно пишіть і будемо робити схожі відео. До цього я знімав на Nikon D7000, тобто різниця між ними колосальна. Ну, відповідно, той Nikon, він старенький вже був, цей апарат більш новіший. По чіткості фотографії, відповідно, цей фотоапарат в рази краще. Але порівнювати потрібно буде вже Nikon якийсь D750 і вище, і, наприклад, 6D Mark II. Також, друзі, якщо будуть якісь нові моделі в мене в руках, то, відповідно, також ми зробимо на них огляд та повністю розпакуємо. Подивимося, що взагалі там робиться. На цьому, друзі, у мене все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, допомагайте Збройним силам України та до скорих зустрічей.